Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні 13 грудня 2024 року. Ми зараз знаходимося в місті. В село поки що не їздимо, так як почалася зима, всі роботи вже закінчилися і в саду, і по дому. Тож відпочиваємо в місті. Покажу, що я роблю в місті по вечорам. Так, привезла свого вовка, буду його реставрувати. Треба з нього почистити всю фарбу, бо вона вже облазить. Хочу все почистити, прогрунтувати і знов його покрасити. Потім ще вскрити його лаком. Ось такий він страшненький, облізлий. Це за 3 роки таке з ним сталося. Ще по вечорам я роблю ось такі кашпо з ротангу. Продовжую робити, тому що ротанг я купувала ще 3 роки тому назад. Він в мене на горищі лежав, все ніяк руки не доходили, то настрою не було, то ще чогось. Ось такі кашпо. Їх робити дуже легко. Можна подивитись в інтернеті майстер-класи і зробити такі для своїх квітів. Ось у мене на 12 літрів відро. Можу сказати, що ротангу в мене сюди йде 465 грам. Бухтами він продається по 5 кілограм. Тож вистачить на 10 таких кашпо по 12 літрів. Можна робити більші. 20 літрів у мене в селі залишилося. Ось так от. Щоб поплести це кашпо, у мене десь пішло 8 метрів, я виміряла. Ну і 21 така стрічка. Це тому що тут 21 у мене отвір. І 21 ось така полосочка. Ось так такі виходять кашпо. Не професійні, але не відлічаються від тих, що продають в магазині. Тож я вам рекомендую також зайнятися такою роботою і виготовляти собі кашпо для себе, для свого саду, для своїх квітів. Я люблю сюди садити петунію. Вона дуже класно тут виглядає в таких кашпо. Ось так от працюємо зимовими вечорами.
Це перший колір, який я покупувала ротангу, з яких я плела свої перші кашпо. І ще у мене був ротанг, залишався, я зробила такий корзинку таку для дому, для ванної кімнати. У мене тут лежить фен. Це звичайне відро якесь там на 5 літрів чи на 10, вже не пам'ятаю, звідки воно взялося. Я його оплела, і ось така корзинка вийшла. Тож можна плести все, що вам знадобиться, якісь пластикові миски, відра, все, що можна просверлити отвори, все можна оплести. Така краса виходить. Тож не бійтеся, цьому можна швидко навчитися.